Вирус, который при попадании в организм э, поражает печеночную клетку, поражает печень.
Гепатит С чи ніжний вбивця – вірусне захворювання, що повільно прогресує в організмі. Гострий період протікає безсимптомно і може тривати більше двадцяти років. За оцінками спеціалістів, понад сто п'ятдесят мільйонів людей інфіковані гепатитом С. Більшість з них не здогадуються про свій діагноз.
В среднем мы каждый год официально где-то выявляем до пятисот человек. По выявляемости тенденция идет к тому, что количество этих больных больше.
Україна за темпами поширення вірусних гепатитів посідає перше місце в Європі. Полтавці цей факт ігнорують. З двадцяти опитаних людей шістнадцять жодного разу не проходило тестування. Запевняють, що здорові.
І зараз перед нами стоїть головне завдання – це широке інформування населення про те, що є така проблема, що у нас є епідемія, що необхідно піклуватися за своє за своє здоров'я, необхідно проводити обстеження не менше один раз на рік і звертатись до лікарів і проходити лікування. Адже якщо не буде лікування, ми не зможемо контролювати епідемію.
Акцію до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом у Полтаві провели вже втретє поспіль. У рамках заходу проводять безкоштовне експрес-тестування на вірусне захворювання. Саме так виглядає тестування на гепатит.
Номер сто тридцять два, ваша відповідь через десять хвилин біля столика.
Тест триває десять секунд, а вже через декілька хвилин ви отримаєте свій результат. За годину тестування пройшли сто шістдесят полтавців, більшість з них вперше.
Инвалид, я диабетом болею. <laughs> Просто хочу проверить себя.
Потому что посещаю маникюрные наборы, и были случаи порезов, и, в общем, для себя хочется узнать.
Был у стоматолога, так что уверенности полной нету.
За даними останніх років, до десяти відсотків тестувальників мають позитивний результат. На цей раз показники стали вищими.
Цього року сто шістдесят полтавців протестовано, із них виявилося дев'ять позитивних результатів. Для більшості людей, за їх же словами, після спілкування з лікарем-інфекціоністом, після консультації для них це шок.
Нагадаємо, гепатит С передається трьома шляхами – парентеральним, статевим та від матері до дитини. Катерина Залєвська, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.